Я понял. Да, ну тут, конечно, надо це розбирати надо.
Друзі, вітаю на каналі. Тут у нас сьогодні буде робота.
Це все ерунда. Надо його розбирати.
Будуть робити заборчик. І трошки по-другому зробимо, щоб було для курочок і для козочок.
Це надо молоток здоровий.
Таке будемо прибирати тут. Кури в нас закриті сьогодні. Кози теж закриті. Чекаємо з дня на день, коли вони у нас почнуть котитися. Піду подивлюся, що роблять наші курочки, бентамочки. Сьогодні зранку був такий невеличкий морозець. 0 я бачила, можливо, вночі був і -1. Вон мої хороші ходять. Трошки пролітає сніжок. І вранці, коли ми встали, то на даху був трохи сніг, зараз розтанув. Ось мої хороші курочки ходять тут. Півнички такі хорошенькі. Оцей, бачите, півник бентамка і півничок трошки більший за бентамку. То це півник, мабуть, получився як схрещений, але він співає так, як півник бентамочка. І курочки, вон там ходять біленька, червоненька, це теж такі з більш крупніших. Побачимо, як вони будуть у нас нестися. Ми там їм насипали трошки їжі на дворі. Ой, як гарно він співає. Добре, що трошки примерзло, не таке болото.
Ой, подожди, не сильно цей. А ну давай.
О! Зараза, а.
Давай, давай, давай. Просто постукай.
Та постукать, Олег, я постукаю, ну, що тут. О, все.
То забор цілий, може його на месте поставимо.
Да. А, ведеш трансляцію, веди, веди, снимай, снимай.
Покажи привіт всім. Це наш Павлік, наш родич.
Привет, привет.
Він нас не забуває ніколи, приходить допомогти.
А ну, Олег, вот то, цей. Та що такое?
Давай.
Що там?
Збивай.
О, есть. Так. Тут то надо. <clears throat> А ну, держи его.
Давай, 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 давай.
Стой, а ну тут.
Ага. О, сейчас.
Так що робота у нас кипить сьогодні.
Так, а ну подержи.
Поприбираємо тут.
Тільки не за гето, возьми, короче, ти.
Подивлюся, що наші козочки роблять.
Я ще давай, давай, давай.
Потім зайду до курочок. Ой, мої хороші дівчатка. Мої дівчатка хорошенькі. Вони ходять у нас всі козлик, всі відкриті. І тихо, ніхто не плаче, ніхто не мекає, всім все підходить. Да? Сіно є. Дивіться, які круглі у нас оці дівчата. Саша і Маруська. Такі круглі-круглі. Треба дивитися за ними з дня на день. Вночі будемо дивитися, тому що вони нам скоро приведуть козеняток. Так само і Марточка ось така кругленька вже стає. Красавиця, дівочка ти моя. Дівочка, ти красавиця моя. І красавиця поправляється. А ти що хочеш? Що ти хотіла? Ай, нема яблук сьогодні. Сьогодні яблук нема. Трошки пізніше випустимо їх теж, хай виходять. Хай подихають трохи на дворі морозним повітрячком. Ось Саша хоче, щоб я її почухала. Саша, хороша дівочка ти моя. Сашенька. Марусечка. Ой ти, Маруся. Маруся боялася до цих пір, а тепер дивіться, вже й підходить. Привикає, звикає. Ми її купили в кінці осені, тому вони ще до нас звикають. Саша одразу звикла, а Марусечка вона трохи боялася. Її били всі, то вона так обережно, обережно до всіх боялася, щоб її козеняток ніхто не вдарив. Зараз вони так більш спокійніші. Ой, ось це ж моя гарнюнечка. Гарнюня вухата моя рогата. Хорошенька. Ми їм на весну будемо рожки прибирати, поки вони ще молоді. Зерно тут у них є. Ось тут вони їдять зерно. Козлику, ти що? Битися не можна, козлику. Бо будеш зав'язаний і прив'язаний, якщо ти таке будеш творити. Козлику. Не знаю, деякі козла тримають повністю закритим. От бачите, що він трохи б'ється. Дівчинка моя, Марусечка, вона залізла, заховалася. Тебе ображали, да? Марточка, йди, я тебе почухаю. Іди. Дівочка моя хороша, дівчинка моя хорошенька. Ось так, ось. Отак. Скоро буде травичка. А там у нас лежить Анабелька. Отам лежить. Отак лежить вона, їй добре там.
Ой, красавиця, дай тебе почухаю. Не бійся. Красавиця, дай почухаю тебе. Дай. Дай почухаю тебе. Отак. Давай трошки почухаю. Боїться, боїться. Не бійся. Не бійся. Дівчинка моя. Хороша моя дівчинка. Це її дітки. Оця Зоряночка і Біляночка ми назвали. Вона з ними тут. Вони люблять, дружать добре. Мама їх любить, захищає. У неї такий чубчик на головці. Красавиця, ти моя гарненька дівчинка. Такий чубчик у неї виріс на головці. Я ж її так хочу погладити. Було таке в нас влітку з нею трапилося. Вона була прив'язана в нас там на полі, біля річечки. І козенятка біля неї бігали. І так вийшло. Ой, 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 вилізла. Так вийшло, що собака став їй розрубала язика. Вона її, ну, до неї, видно, підходила, до козенят, і красавиця, мабуть, захищала козенят. І та собака її так хватила за мордочку, так що не могли відчепити. І ледве їх роз'єднали, і вона захватила її за мордочку, отак і за язика, і розірвала навпіл язик. Я думала, що вона пропаде. Так було жалко її, вона так стояла, то язичок висить, слина тече. Да, ми тут <laughs> розмовляємо
Скоро буде котиця, да?
з козочками, да.
Козицькі, козицькі.
І нічого, так вона у нас потрошки, потрошки почала їсти. Вона через силу якесь там щипала зелену травку, травичку і їла, як могла їла зерно. Вона у нас такий в неї характер. Дякуючи її характеру такому наполегливому, вона взяла себе в руки і їла, тому що розуміла, що їй треба годувати цих козенят. Перші 3 дня в неї молока зовсім не було. І вона так мало, мало їла зовсім, але через силу їла, водичку пила. І десь через деякий час язичок затягнувся, ми їй ставили антибіотики 3 дні. І вона відійшла, слава Богу, все добре. Так, красавиця?
Така красавиця гарненька стала. Такий чубчик у неї.
Да, красавица, девочка.
Який чубчик. Вона не дається мені, ну може тобі дасть.
Спящая красавица.
Красавица.
Диви, як вона на тебе.
Красавица.
Вона мені не дається доїть.
Не дається?
Ні. А як Олег доє, то вона хорошо стоїть.
Та ти що?
Ну, це літом було.
Красавица моя девочка. Ну чого, чого, чого?
Боїться. Кажу, вона стає кругленька теж, да?
А,
Стає?
Циці, ай.
ще циці маєш, да, циці.
Має циці.
А,
Кругленька.
Да, девочка.
тебе хоч оці лапахуті, да?
Да-да.
От козачка. Я щось бачу в
Хочу такі теж.
Девочка.
інтернеті чи де.
Угу.
Що, козічка, що таке, що?
Красавица девочка.
Козічка.
Ось їдять, у нас цю сіль вони лижуть.
А, лижуть, мед.
Лижуть, да. А тут була дірка, ось.
Миллион, девочка.
Откривали, чистили.
Зараз ми за Олегом підемо, візьмемо цей шнур.
Я возьму.
Хорошо, добре. Давай. Так, козичок я залишаю. Хлопці наші там працювати будуть. Щось там поїдуть, докуплють, що треба. Я піду зараз до курочок, подивлюся, що їм дати, підсиплю їм сіна. І дивіться, що хочу покласти. Отам, де нові гнізда внизу, вони ще звикають до них. Хочу таких покласти дитячих кіндерів. Можливо, вони захотять десь там і сісти. Кажуть, і тенісні шарики кладуть. Ну, побачу зараз. Так, пропускай мене, дівчинка моя. Пропускай. Так, забор уже забрали, повністю прибрали тут. І будемо щось тут робити так, щоб було всім зручно, щоб всім все підходило. Хочемо повністю цю частину переробити, якщо дасть Бог. Не знаю, сьогодні може ні, може сьогодні тільки почнемо. Ну, якось зробимо. Якось зробимо, я так казала Олегу, щоб ну, через оцей двір, виходить, ми йдемо до кіз. А він нема тут. Як болото, то болото повністю ходити не можна. А отут вже ну, більш твердіша земля і залито, заливка є. І отам, де курочки, там теж. Оце двері далі, то там курочки, тут піч. Вона, правда, стоїть так посередині, то я просила, щоб оцю сітку прибрати, оцю, і щоб був доступ до курей, тому що я сіно дуже часто від козичок забираю до курочок, підсипаю. Те, що падає на землю, вони вже не їдять. Я несу. Получається, що треба нести через оцей весь двір, отак, виносити і заносити їм туди. То так хочемо. А тут стоїть у нас оцей стовп посередині. Ось тут, де ця балка, а тут цей стовп. Тому будемо дивитися, як краще зробити, так, щоб було зручно. От хотіли ми оцю стіну, оцю що, ну, перегородочку, винести трошки далі, щоб можна було з цієї сторони заходити до курочок. Ну, якось, не знаю, якось будемо робити. Розказую вам наші плани. Роботи в нас багато. Вон уже співають наші пітушки і цесарочки чую, вже кричать. Так, тут у нас ось так, як є, так і є. Вже будемо тут, це я з цієї сторони зайшла. Ми тут так все накидали, бо нема ніде під навісика, тут все ми склали, понакидували. Ой, дівчатка мої хорошенькі, я вас не випускаю. Ой, не випускаю. Що тут у вас робиться? Що робиться у вас? Вже з'їли мішанку вашу смачну? З'їли мішанку, мої дівчатка. Вже з'їли. Водичку вже випили, треба свіжу водичку налити. Пшеничку з'їли. І знеслися вже, от умнічки. Молодці. Молодці мої хорошенькі. Так, ці ящички треба прибрати. Отак. Тихо, тихо, тихо. Все добре. Все добре. Ось. Собираю яєчка. Дивіться, які чистенькі. І тут ось є. Оці верхні гнізда вони облюбували. Ми їм зробили так трошечки, Олег вирізав отут. І верхній, виходить, поклав сюди три. Ось ще бачу яєчко. Так. А хто кричить? Так, отут кладу, отак одне покладу кіндер. Отут покладу, тому що тут щось не несуться, не знаю чому. І отут внизу. Таких два хороших гнізда внизу. Може, якась квочка сяде. Отак.
Туди треба буде сіна досипати більше. Я яєчко таке штучне кину туди, можливо, вони побачать. А тут ось хтось у нас спав. І дивіться, що наробив. Он заходить курочка вже, заходить, заходить. Заходь, заходь, моя хороша. Заходь. Насиплю зараз їм пшенички. А вони вже рвуться вийти. Ну, виходьте. Виходьте, бо я вас не втримаю. Виходьте. Цесароньки вже такий крик підняли. Хай виходять. Я так стану в стороночку, хай вони всі виходять. Ой, кози повиходили всі разом. А не знаю, як кози вийшли. <laughs> Як вони вийшли, не знаю. Там треба було закривати. У нас козлик, він так може головою штовхнути двері і все, і вийшов. Ну добре, хай походять трохи. Потім ми їх заженемо. Дівчатка мої хороші, ви теж повиходили, да? І ви вийшли подихати свіжим повітрям. Так, біжу я зараз насиплю їм пшенички. Десь тут у нас відерце. У нас тут все поряд, все, що треба, все поряд. Ми налагоджуємо, щоб так далеко не ходити, хочемо, щоб все було поряд. Щоб не ходити по тому болоті. Ось хлопці приїхали, зараз будуть працювати. Кози ходять по дворику, кури ходять, кажуть, що це ти повипускала їх.
Насипаю. Хай буде і вимкну світло, щоб тут було темно. Він заходить сюди. Отак. Зараз подивимося, що там ще мої перепілочки роблять. Перепілочки мої. Хорошенькі, світло ми їм вімкнули, бо було темно зовсім. Де ваші яєчка? Немає? Ну тут тепленько їм. Тепленько, хороша тут така обстановочка у них. А я термометр так і не вчепила, але їм тут добре. Бо в коробці на кухні вони сиділи, так що було не дуже зручно. А тут їм добре. Не знайшла я, друзі, тут перепілок. Є люди, які займалися, і вони вже не займаються ними. Тому будемо чекати нових.